Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливати будуть енергії арканів Дурня, Закоханих і Верховної Жриці. Сьогодні день пізнання світу і взаємодії у ньому. Великий вплив на нас будуть мати люди, що нас оточують, і взаємодіяти нам з ними потрібно на рівних та робити вибір по душі. Адже протягом життя ми весь час щось обираємо, і на будь-яке наше рішення впливає минуле. Якщо ми його приймаємо, минуле наше, це наш досвід, то ми можемо зробити правильний вибір. Ще можна сказати, що був час розкидати каміння, а сьогодні прийшов час його збирати. При цьому важливо не втрачати співчуття, турботу. І лише так, у такому форматі, можлива взаємодія з іншими людьми. На роботі і у бізнесі це гарний час для початку будь-якої діяльності, робити перші кроки до нових проєктів. Можливо, будуть деякі потрясіння, не обов'язково це буде добре чи погано, але швидше за все буде несподівано. У особистих стосунках спробуйте відкрити щось нове, освіжити стосунки вза-, приємною взаємодією. Для тих, хто без пари, можливий, е, легкий флірт або побачення, та не варто одразу будувати довгострокові плани, адже нові почуття тільки зароджуються. Партнери тільки-тільки починають один одного пізнавати. Рекомендації на сьогодні. Через занадто легкі енергії цього дня не варто недооцінювати ситуації, що будуть виникати. Тому ризикувати без ретельної підготовки не потрібно. І взагалі, перед тим, як діяти, зберіть потрібну інформацію, порадьтеся із обізнаними людьми, розгляньте своє питання з різних боків, підключіть свою інтуїцію і лише потім приймайте рішення і визначайте свій подальший шлях. Остерігайтеся зіткнутися з обманами, із шарлатанами, бо завжди знайдуться ті, хто хоче нами, скористатися нашою довірливостю. Щоб потім не відчувати себе ошуканими, будьте пильні. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім не боятися нового, проявляйте себе, миру вам і гарного дня!